Друзі, всім привіт! Мамі, кажи привіт! Наш доволі пізно, бачите, на дворі вже починає сутеніти. Ми з Буміком маємо важливу процедуру, друзі. Я сьогодні ходила, чекайте, він дуже храпить, нічого не чути. Я сьогодні ходила до, ну, лампу викинув, до ветдоктора і взяла йому такі капельки обробляти, знаєте, на шерсть від кліщів, від різних паразитів, від блох. Ну, коротше, він не має блох, але знаєте, що починається весна, і він всюди бігає, є кліщі, і я маю страх, бо ми там того року, знаєте, як з ним мали, два рази він нам настільки заслаб, настільки була біда, що ми його витягали всім світом, щоб тільки спасти. Так що я вже тепер боюся <laughs> буду його обробляти кожного місяця, бо там кожного чотири тижні фактично обробляється. Е, обробляти шерсть, бо щоб він нам більше того кліща не підхапнув, бо я не знаю, якби ще раз таке було, чи можливо його би було витягнути. Бо м, якщо собака е, має кліщ, ну хто знає, хто стикався з таким, то вводять протидію. Та протидія дуже така руйнівної сили йде, через те, що вона вбиває як інфекцію ту кліщову, так і потім, ну, на всі органи йде, на печінку, на нирки, потім дуже тяжко все відновлювати. Так йому вже о дев'ять років, він вже не такий молоденький собака. Ех, тому йому краще не давати тої протидії. Ну, але якщо є кліщова інфекція, то ти собаку так не витягнеш, на капельницях не витягнеш, ти мусиш дати ту протидію, щоб, ну, щоб його витягнути. Ну, коротше, то що? То я <laughs> буду старатися кожного місяця е, йому ліпше обробляти його, щоб він не мав тої інфекції, не підхопив. А так він всюди літає, по городах, і ну та всюди. Він ж не то, що в хаті сидить і все. Його випускаєш, я йду на город, він, він собі біжить, хто знати, знаєте. Так що може підхопити дуже легко. Якось так.
Е, що, я сьогодні до лісу ходила. Знаєте, що в нас один чоловік такий теж кидає на шорти, щось таке всяке закидає в інтернет. І я бачила, що він вже бачив таких два маленьких підсніжники. Я думаю, о, я хочу піти подивитися, може якраз вже є підсніжники. То я хоч познімаю. Нема. Я все обійшла, облазила, облазила, нема ні одного підсніжника. Не знаю, де він знайшов. Може, десь на якійсь такій сонячній полянці чи що, що там, ну я не знаю. А можливо, я в такий ліс пішла, що нема. Ну нема. Я, я не зустріла жодного, я не знаю. Хоча він десь тому вже як тиждень, певно, кинув в інтернет, що таких два маленьких підсніжники вже є. Ну що, друзі, я беруся обробляти бумікові шерсть, <laughs> бо то треба зробити. А я ще до грумера записала, не записалася, взяла номер телефону, бо е, теж треба записатися на цей наперед. Бо треба його завести до грумера, а в нас до грумера одне, не раз мене питаєтеся, що його не підтинаєте там лапки, шерсть. Я його можу сама постригти, але він буде такий смішний і страшний. Його треба занести до людини, яка то вміє зробити професійно. І когтики йому повтинає, і цей, і гарно його постриже. Але він досить такий білий, пухнастий, але він дуже сильний агресор. Йому треба дати такий укол, щоб його розслабило. І ну, грумер робить свою роботу, його попідстригає, ногтики пообтинає, все йому зробить. І потім йому дадуть такий укол, що його виводять з того стану. Це такий, знаєте, він напів, якби не наркоз, але такий він при свідомості, але він розслаблений, він не нападає, бо він би так погриз її. Навіть якщо б я тримала, він би мене погриз і її погриз, розумієте? Це ну, небезпечно для людини, яка то робить. Але, враховуючи те, що ми тільки ну, в жовтню його возили до лікаря, ну хто пам'ятає, на Чортків ми їздили, ми його всюди на всі У З Д, де тільки годно було, що ми його витягали, він був дуже сильно слабий. І сказали, хоча б півроку йому не давати того уколу, щоб, щоб він адаптувався, щоб не давати ніяких розслабляючих уколів, щоб йому не було зле. І я вже так боялася, якщо чесно, але вже так порахувала, що нього півроку пройшло, може би вже ми його якось завели до того грумера, щоб ми дали той укол, його постригли. Ну не знаю. Не знаю, як зробити. Як би то по-мудрому вчинити, знаєте, щоб йому шкоди не принести і, і тій людині, яка буде його стригти. Боже, друзі, я вже п'ять хвилин з вами говорю. Ото баба Ляпа, ну що я зроблю? Мушу все сказати. Все, що маю всередині, все мушу вам вже сказати. Добре, беремося обробляти собаку. Пішли. Друзі, я свій букет витягнула з тої обгортки. Ну, там не був салафан, там було щось таке, щось таке інше, так якби не папір, не салафан, щось таке. Не знаю, який то матеріал. Ну, таке, якби на подобі паперу, щось такого. І щось мені шкода їх стало. Взяла їх, розпакувала. Вони так сильно запаковані були, друзі, так зав'язано з тими всякими скотчами. Взяла всі непотрібні деталі, там не було тільки живі, там були ще й такі, якісь пластмасові, <laughs> не знала. І взяла їх, витягнула і підрізала, і взяла, запхала в холодну воду, і все.
Нема чого їх мучити, що їх мучити? Та я розумію, їм вже би все одно, але так може трошки довше протримається. Добре, я беруся до боміка. Але я ходжу, тішуся, нюхаю. Ммм, такий гарний. Та й все. Так, таке нам дали, друзі. Таке нам дали. Зараз, зараз, зараз. Ага, це в паспорт, походу, вклею. А на що мені то в паспорт вклеювати? Ходи сюди, ходи на Ензу. Зараз чекай. Ходи. Так. Зараз, зараз, бумчику, зараз. То не їсти, точно не їсти. Почекай. Почекай, бумаха, почекай, бумаха. Зараз. Чекай. Ось такого. А, я ну, бо ти ж їв, та ти би все їв. Чекай, чекай. Тихо, тихо, не нервуйся. Тихо, не нервуйся. То не поможе, то не поможе. Давай, сідай, не бійся. Не бійся, шановний, не бійся. Ну, ну, не крутися, бумік. То треба його, не можна чіпати його. Сутку. Та нічого тобі ніхто не робить. Дай ще за вушками. Давай, ушка, ушка. Клаповушка. Ушка, ушка. Ну все. Ну, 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 ходи сюди, ходи. Стій. Все. Все, тебе не можна чіпати, тепер тебе не можна робити. Міка обробили. Все, тепер ми мали. На чотири тижні будемо мати спокій. Е, наш тато приїхав з роботи. Вже досить пізно на дворі, друзі. І знаєте що? Пішов в курник, ми вибиваємо тут таку, там, де кури мають виходити, знаєте, цей. Тут таку дзюрку, там, де кури мають виходити. І вони вибивали, вибивали, але ми не мали такого перфоратора. Ну, як перфоратор він називається, де таке велике сверло побідіто називається, якось так. Боже, я навіть такі слова знаю. І він позичив собі того перфоратора і каже, треба людині віддати. Пішов з роботи, пішов ще вибивати ту дзюрку. Йдемо до нього подивимося, ходіть. Я, і воно так гудить на цілу цю, на цілу вулицю. Ой, така кіця! Ти чий такий рижик? <laughs> Втікай, у нас нема кота жодного. То сусіда. А, диги, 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 диги. Погнав, все. Все, я тебе не знаю, все. Чи гудить на цілу ту, цілу вулицю. Ой-ой-ой, які понастрашувалися люди. Не бійтеся. Що ти їх страшиш? Ти будеш так? Не чую.
Щастя, тат.
А, дякую.
Скажи мені, чи я правильно сказала, то побідіто?
Ні, перфоратор.
Перфоратор, а, а, той, а той такий наконечник, це не побідіто?
Ні.
А як воно називається?
А я те не знаю.
<laughs> Це ми, ми брали, почекай, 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 не гуди.
Зубило?
Ми брали в чоловіка, який нам вставляв е, цей. Паркан нам робив, не паркан, а пліт, подвір'я робив з каменю.
Подвір'я.
Він такий з чоловіка доволі, ну, колега, колега. Вони собі дружать і цей. І він його попросив, а він майстер все має і нам дав. Бо ми вибивали чим оцим во. Оцим во, як це називається?
Зубило.
Зубилом Дениско товк, тато товк і не газ.
Півдня тут.
Півдня товкли, руки болять страшне. Ну, бач, такі всякі штуки треба мати, але як ти не займаєшся тим професійно, ну навряд чи треба. Треба, знаєте що? Друзі, знаєте що? Мати правильних колегів, так, тат?
Так, гарних колегів.
Гарних колегів, так, добрих колегів. Але в нас, е, в нас е, тут такі люди всі, що один другому позичають. Якщо цей, то позичають. Ми позичаємо, нам позичають. Знаєте, кажуть, що треба мати сусідів файних.
І колеги тут.
<laughs> І колегів, так. Скорше поможе, ніж родина. Так воно є. Добре. Але бояться. Бояться, позабивалася. Боялася, так, боялася. Мої кози повтікали, всі так бояться, повтікали в ці... В куточки позабивалися. Стоять, трясуться, думають, що то воно таке саропа. Мусить вибити ту дзюрку, бо інакше кури не будуть виходити. Вже двері зробив, все зробив, а ту дзюрку ще не вибив. Та добре, добре, що має ту, ту штуку. Ту штуку виб'є і це. І вже все, щоб туди кури ходити. Так, друзі, я сіла за комп'ютер і зараз буду монтувати ролик. Хоча нема що монтувати, нічого дуже що сьогодні не робила. Але, знаєте що? Артур приїхав! Артур приїхав! Артур, а ти чого не сказав, що ти приїхав? Ля. Бумік, Бумік вже всі ті лопав. Кажи, ти чого не сказав, що ти сьогодні приїдеш?
Бо я не знав.
Сину, я тільки що вже сіла ролик монтувати, чую, хтось зайшов. Думаю, тато там вибиває, хто прийшов. Торочка, привітайся взагалі зі всіма.
Привіт. Ось, ось такий несподіваний сюрприз мені зробив Артур. Я чекала його завтра. Він зовсім не сказав, що він приїде. Він каже, що не знав. Все, все, маю Артура. Добре, друзі, вам всім кажу па-па, до нових зустрічей, до завтра. Спокійної, мирної нічки, друзі. Всього-всього найліпшого. Усе. На сьогодні кажу па-па.